Добрий день. Сьогодні ми продовжимо далі працювати з інфооб'єктами і розглянемо, як можна завантажити тексти із системи R3 у систему BW для нашого інфооб'єкту. На прикладі інфооб'єкту балансової одиниці. Для цього нам потрібно створити спочатку екстрактор текстів або джерело даних текстів для балансової одиниці. Знову ж подивимося, що в нашій таблиці T0001 є тексти для балансової одиниці, ми їх і будемо використовувати. І так створимо наш екстрактор. Спочатку зайдемо в транзакцію RCO2 і до нашого екстрактора допишемо в кінці текст. Створити. Компонент вибираємо той же самий. Описуємо в описі балансова одиниця. Балансова одиниця тексти. Візьмемо нашу ж таблицю і відмітимо поля, які ми будемо використовувати. Ми використовуємо тільки балансову одиницю і тексти. Остальні всі поля ми сховаємо, щоб вони нам не заважали працювати. В нашому прикладі балансові одиниці тексту для неї ведуться в цій же таблиці. В основному для довідників існує спеціально окрема таблиця, в якій ведуться тексти. Це для інших типів довідників. В нашому випадку ми з однієї таблиці беремо і атрибути, і з тої ж таблиці беремо тексти. Ну, ми закінчуємо. Ми ховаємо поля, нам будуть доступні тільки ці поля, які не світленькі, там, де виділення є. Там, де приховані, то всі поля ми сховали. Значить, цей екстрактор буде працювати по повній загрузці, не по дельті, а по повній загрузці. Зараз ми протестуємо його роботу.
Транзакція RSA3 для перевірки екстрактора. Ну, знову ж у нас те ж саме. Візьмемо по 1000 записів і запустимо. У нашому списку ось записи із нашими балансовими одиницями. Далі ми наш екстрактор або джерело даних, ми його будемо тиражувати для системи BW. Зараз тиражувати метадані. Ось його знайшли. І будемо його використовувати для текстів. Ми його проектували. Тепер створимо трансформацію на наш інфооб'єкт. Проактивуємо трансформацію. У нас так же само виходить пряма трансформація. Баланс одиниці напряму передаються і тексти. Після чого ми створимо на нашій трансформації, перейдемо в інфопровайдери, обновимо тексти, і ми бачимо, що у нас з'явилася трансформація. Створимо процес переносу даних. І в цьому процесі переносу даних ми вкажемо, ну, нехай буде так же, вкажемо тип загрузки, трошки змінимо, зробимо повну загрузку і будемо не з PSA працювати, а напрямую. Напрямую із нашого джерела даних брати дані. Проактивуємо і виконаємо.
Як бачимо, всі дані завантажилися. Перевіримо наш інфооб'єкт. Так, дійсно, тексти завантажилися в наш інфооб'єкт. Таким чином, ми сьогодні розглянули, як можна створювати прості екстрактори на базі таблиць і створювати прості інфооб'єкти, і в дані інфооб'єкти завантажувати як тексти, так і атрибути. Дякую за увагу.